Мене тоді до тебе наступне питання а, про газ.
Так, давай. Так.
Ти трошки згадував про газ, а, але все ж таки от президент вчора сказав, що у нас не вистачає два з чимось мільярдів. Та він сказав?
Ну, це дуже мало, щоб ти знав. <laughs>
Да, <laughs> два з чимось мільярдів доларів. Ну, я розумію, що да, доларів, доларів, ні, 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 доларів, доларів, доларів.
А, доларів. А, я думав, мільярдів кубів.
А, нібито, що для того, щоб закупити газ, а я чув, що нібито президент говорив, що, можливо, нам доведеться ще раніше купувати і електроенергію, а вона в Європі дорожча.
Так.
От що ти скажеш про газ? Бо, бо, бо ми бачимо, що газ перетворився зараз взагалі на одну з стратегічних, насправді, штук, да, для нашої...
Дивись, я зараз поясню. Маніпулятивна тема.
О,
Да, дуже багато людей, які маніпулюють і розповідають, чому в липні місяці не було куплен газ.
так, традиційно.
А, так, так, так.
Це у нас дуже часто так люблять.
Послухайте, ну я хочу нагадати, що е, коштувала в липні місяці п'ятсот десять доларів газ.
Так.
А, потім в серпні вона трішки припала, було чотириста сімдесят, і серпень, потім вересень, так?
Вересень, так.
Вересень. Вересень вона коштувала триста вісімдесят доларів. І наші почали купляти. Але хочу нагадати, друзі, що ми спочатку купили десь там п'ять мільярдів кубів, а, і потім іще шість мільярдів кубів.
Так.
Сьогодні ми маємо десь тринадцять мільярдів кубів. тринадцять і шість, якщо не помиляюсь. З це, з цього тринадцяти і там з половиною мільярдів кубів імпортного, тобто, ну, не нашого, так скажемо, які там а, а, закачали газ а, компанії європейські, там десь там близько чотирьох мільярдів, п'ять.
Так, так.
Тобто сьогодні ми можемо сказати, що ми маємо десь біля десяти мільярдів.
Так.
Сказати, що сьогодні не вистачає нам газ, воно може так стати, якщо будуть, ми пам'ятаємо з вами, що десь тижнів дві тому були, били по нашій системі газотранспортній, і, на жаль, там було зруйнування. Такої може стати? Може. Сьогодні газ є, вона вистачить. Але, друзі, я хочу вас заспокоїти. Якщо сьогодні наша енергетична система постачання електроенергії з Європи обмежена, по газу обмежень нема. Ми можемо прокачати до хоч п'ятдесят мільярдів кубів.
А. Тобто головне, якщо вони нам дадуть.
Да.
А це круто.
Тобто, наприклад, знімає трубку наш президент і, і каже е, Мерцу, Мерц, а закачай-ка нам там п'ять мільярдів кубів.
Нам треба.
Да.
Для енергетики.
Або там, або, або там президенту, не знаю, там, Нідерланд, там, Данії,
Прем'єру, так, так.
так, там газ добувають е, Норвегія, да, або там, наприклад, там в Норвегію комусь там позвонить своєму колегі і каже: слухай, дай нам, будь ласка, там газ.
Норвегія. Так, так, так.
Ну, не потрібно з цього створювати якусь проблему. З газом, якщо буде така можливість, ну дивіться, ну зараз казати вам, що не прилетить там якісь там газосховища, і я не можу це гарантувати.
Ми не можемо. Звісно.
Я вважаю, що є міністри профільні, вони повинні побудувати, так скажемо, споруди, які захищ-, захищають.
Які займаються, так, так. І мали б вже побудувати давно.
Да, так, згоден сто відсотків. Тому я вважаю, що з газом проблем не буде. Наприклад, з, електри... з електропостачанням я сказати так не можу. Ми, на жаль, обмежені в електроенергії. Тобто ми не можемо постачати там три, чотири, там п'ять мегаватт на добу.
Так.
Ми не можемо одночасно.
Так.
Тому а, з газом у нас таких проблем не буде. Я вважаю, що сьогодні газ є, воно вистачить нам, наші купляють газ, на це є гроші. Я хочу вам сказати, друзі, що ми добуваємо свій газ. Тому я сподіваюся, що, я сподіваюся, що ця зима буде жорстка, але ми переживемо і все буде добре.
Незважаючи на все.